Святік, дивись, ти тут переплутав, тут в нас було скільки? На початку завжди пишеться те, що було. Скільки в тебе було?
Два.
Два. Ось в мене дві цукерки. Дивись, от, от вони, дві цукерки. А ну давай мені руку. На, я тобі даю дві цукерки. В тебе було скільки?
Два.
Два, дві цукерки в тебе. Прийшла мама, плюсик. І каже: Святік, а я тобі нічого не принесла. Я тобі ноль принесла. Ноль – це нічого. На тобі нічого. Скільки тепер в тебе цукерок?
Нуль.
Скільки в тебе на руці цукерок?
Два.
Дві цукерки. Ти зрозумів?
Угу, понятно.
В тебе нічого не забрали і нічого тобі не дали. Що ми тут напишемо два додати нуль? Два. Молодець, виправляй. Добре, скажи мені, будь ласка, давай ми тут зробимо. Скільки в тебе було? На початку завжди пишеться те, що було. Скільки було? Скільки? Скажи мені.
Два.
Два. Бери дві цукерки. В тебе було дві цукерки. Так. Прийшов мінус, це папа. Прийшов папа мінус і сказав: Святік, я в тебе забираю. Скільки забирає? Подивись.
Нуль.
Нуль. Віддай мені нуль цукерок. Святік, мені треба нуль цукерок. Віддай мені сюди нуль цукерок. Що ти, скільки мені віддаш?
Два.
Святік, папа попросив нуль цукерок. Нуль. Він нічого в тебе не попросив. Нуль – це нічого. Дивись, нуль – це нічого.
А. А.
Скільки папі треба віддати? Скільки папі?
Один.
Скільки папі треба віддати? Не придумай, в тебе тут все написано. Скільки треба віддати папі?
М.
Подивись сюди. Яка цифра?
Ноль.
Ноль. От я взяла, папі ноль віддала. Нічого не віддала. Папа пішов. Скільки в тебе лишилося?
Два.
Пиши. два мінус нуль – це скільки буде?
Два.
Правильно. Хочеш, що скажу тобі секрет?
Сто.
Коли приходить плюсик з ноликом або мінус з ноликом, в тебе нічого не міняється. Наприклад, в тебе було п'ять цукерок. Святік, п'ять плюс нуль буде п'ять. п'ять мінус нуль, Свят, буде п'ять. А ну скажи мені, скільки буде шість плюс нуль? Свят, ні, руки забирай. Я тобі тільки що пояснила, нічого не міняється. Святік, п'ять плюс нуль – це п'ять. п'ять мінус нуль – це п'ять. Нічого не міняється. шість плюс нуль – це?
Сім.
Ні, це шість.
Шість.
Нічого не міняється. шість мінус нуль.
Все. Я все.
Зараз. Теж шість.
А до тебе.
Святік.
Що ти?
Святик, давай ще раз.
Я давно это делала.
В тебе була одна цукерка. Прийшов плюс.
Я это делала дома.
Одна цукерочка. От я пишу на початку одна.
Когда была школа.
Прийшов плюс.
Надо подождать.
І сказав, що він принесе ноль.
А я нет.
А ну, ноль це скільки? Додай собі сюди. От мама йде, скільки вона тобі повинна принести?
Нуль.
Нуль. От я тобі принесла нуль, поклала. Скільки тепер в тебе?
Один.
Один. Так і залишається. Ти поняв?
Угу.
Нуль – це цифра, яка обозначає нам, означає нічого. Нічого. Святик, іди сюди. Нічого. Це нічого не змінилося. Ніхто нічого не приніс і ніхто нічого в тебе не забрав. Зрозумів? А скільки буде сто плюс нуль?
Это я не могу узнать.
Можеш знати. Я тобі що сказала? Нічого не міняється.
То.
Якщо один плюс нуль – це один, то сто плюс нуль – це скільки?
Один.
Ні. Святик, оця цифра помінялася? Як? От тут було скільки?
Один.
І стало?
Один.
Якщо було сто, то стало скільки? Так само стало. Свят, скільки стало?
Од...
Ярослав. Ну, Свят.
Сто.
сто стало. Давай двісті. Було двісті. Прийшов нуль. Скільки стало тут?
Двести.
двісті. Окей. Було тисяча. О, Святослав, ти представляєш, ти сьогодні зі мною на тисячу працюєш. Тисяча була. Прийшов ноль. Скільки тут стало?
Тысяча.
Ти поняв?
Угу.
А якщо мінус?
Угу.
Да. А якщо в мене було тисяча, прийшов мінус і сказав, що він нічого не забирає, то скільки залишиться?
М, Тысяча.
Так і залишиться тисяча.
Угу.
Все, Святик, видихай. Давай. Молодець.